Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. І сьогодні ми поговоримо про такий крутий гаманець, як safepal, та винагороди, які ми зможемо отримати та непогано на цьому заробити. Тож давайте одразу перейдемо до справи.
Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш телеграм-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку.
Але перед тим як почати, хочу ще розказати про розіграш від WhiteBIT та Gagarin Show. Gagarin Show роздає своїм глядачам 5000 доларів. 10 рандомних людей отримує по 500 доларів, просто виконавши наступні кроки. А саме, звісно, потрібно бути зареєстрованим та верифікованим на WhiteBIT. Далі потрібно підписатись на Instagram та TikTok, відвідати, а краще підписатись на Gagarin Show у YouTube та по можливості запросити усіх своїх друзів. Це займе в тебе кілька хвилин, а отримати можеш аж 500 доларів. Дедлайн до 1 грудня. Тож давайте в двох словах розберемо, що таке safepal. SafePal – це топова компанія, яка займається виробництвом і продажем холодних гаманців в усьому світі. Але він коштує дешевше, ніж той самий Ledger або Trezor. Окрім того, що це холодний гаманець, safepal має дуже крутий криптогаманець, по типу як Trust Wallet або MetaMask. І також в ньому дуже багато фіч, яких немає у тому ж Trust Wallet та інших гаманцях. Їм вже користуються понад 6 мільйонів користувачів у 196 странах світу, а в бейкерах в них є Binance Lab. І він повноцінно входить в екосистему, де ми напряму вже можемо підключатись до біржі і в самому гаманці купляти та переводити монети, і так далі. Щодо самої монети, то наразі вона коштує 53 центи. Знаходиться у рейтингу на 295 місці з капіталізацією у майже 60 мільйонів доларів. А дивлячись на ситуації, які кояться на ринку криптовалют, важливо подумати про гаманці. Адже, чесно кажучи, я й досі тримав всі кошти на біржах і не бачив тут нічого такого. Хоча крізь багато хто давно на ринку казав, що ні в якому разі зберігати кошти на біржах не можна. Хоча б тримайте на кількох, а краще зберігати у криптогаманцях. Отже, і прийшов цей час зробити, і зараз, окрім того, що ми зробимо правильну справу, ми також можемо отримати за це винагороди. Якщо ви не перший день в крипті, то, мабуть, приймали вже участь у схожій роздачі від Trust Wallet. Тоді усі отримали по 400 монет за такі ж завдання. А зараз ціна на токен ТВТ 2 долари, а це своєю чергою 800 доларів, але можна було отримати і більше. Тож розглянемо умови, що нам потрібно зробити. Для залучення нових користувачів у DeFi криптогаманець safepal запустив airdrop на 1 мільйон токенів SFP, а це приблизно 670 тисяч доларів. Що нам потрібно для цього зробити?
Завантажуємо гаманець safepal, він доступний як на iOS, так і на Android. Далі реєструємось та зберігаємо наші слова у надійному місці. Після цього ми вже можемо переходити до виконання самих завдань. Але окрім завдань, ви вже можете його повноцінно використовувати для особистих потреб. Робимо депозит не менше ніж $101 в USDT, BUSD або USDC. Мережу потрібно обирати BEP20 або ERC20, але краще відправити більше, щоб мати змогу виконати інші завдання. Далі ви зрозумієте, які. І також бажано ще закинути декілька токенів BNB для комісії. Це можна зробити наступним чином. Якщо ми хочемо купити, наприклад, на Binance BNB, то нам потрібно купити мінімум на $10. Але ми можемо просто конвертувати на Binance будь-які токени або USDT через вкладку «Конвертувати». Тобто заходимо у торгівлю і зверху бачимо вкладку «Конвертувати». Натискаємо на неї та обираємо, який токен ми хочемо конвертувати у BNB. І далі відправляємо його через мережу BEP20 на safepal. Після цього ми переходимо до самого гаманця і бачимо знизу вкладки, такі як гаманець, торгівля, DApps і так далі. Нам потрібна вкладка DApps. І ось тут ми бачимо зверху банер з написом AirDrop, або внизу ми бачимо іконку safepal AirDrop, де намальований парашут. Ми натискаємо на цей значок, і ось тут ми будемо виконувати усі наші завдання для того, щоб взяти участь у пулі винагород та отримати монети safepal. І першим завданням є Store and Hold. Якщо ви вже завели кошти, то наполовину виповнили це завдання. Тобто для виконання цього завдання нам потрібно завести мінімум $101 у USDT або у USDC, чи у тому ж самому BNB у мережах BEP20 або ERC20 та тримати їх до кінця акції аж до 30 листопада. І за це ми отримуємо 2 бали. Але важливо, що ці кошти ми не можемо використовувати для інших завдань. Якщо ми подивимось, то майже в кожному завданні написано, що ми з вами не можемо використовувати ці кошти. Якщо ви не знаєте, де взяти адресу, куди відправляти, то вам потрібно просто у пошуку вписати USDT або BNB, зайти та скопіювати адресу. Але може бути таке, як у мене, що немає в списку USDT, то потрібно зробити наступне. У вкладці Wallet ми бачимо три точки, натискаємо та обираємо Manage Coins та вписуємо USDT BEP20. Після того, як ми знайшли, навпроти нам потрібно поставити галочку. І тепер на головному екрані ми будемо бачити цю валюту. Після того, як ви це зробили, ви просто заходите у DApps, заходите до airdrop, далі обираєте Store and Hold та натискаєте Verify. Цим ви підтверджуєте, що поповнили свій баланс та готові приймати участь у цьому airdropі. Після цього, як ви виконали це завдання, наступним є завдання з рефералами. Вам потрібно зайти і вписати реферальний код. Я залишу його в описі під відео, і ви зможете вписати його. За це ви отримуєте 0,5 балів, і я також отримую за це 0,5 балів. Також ви можете запросити друзів та додатково отримуєте за це бали.
І якщо ви збираєтеся бузити, то ні в якому разі не відправляйте з одного гаманця на різні SafePal, тому що це моніториться і ви не отримаєте за це винагороду. В наступному завданні нам потрібно зробити свап монет. Для цього заходимо у розділ Swap та конвертуємо USDT, наприклад, у BNB. Але нагадую, що перші 101 долар, які ми завели, не можна використовувати. Тобто потрібно ще завести. Я вже зробив це завдання, але я робив наступним чином. Я свапнув USDT на BNB і тепер конвертую назад. За це в нас візьмуть комісію, але думаю, що воно того варте. Тому 2 долари, які я витратив, то таке. Після того, як ми виконали завдання, нам потрібно повернутися до DApps і підтвердити виконання завдання. А наступне завдання теж не дуже складне. Нам потрібно встановити розширення у Google Chrome. Далі потрібно законектити наш гаманець, вписуємо пароль і далі потрібно відсканувати через додаток safepal QR-код. Ось і все. Гаманець ми підключили, і тепер нам потрібно відправити будь-яку суму саме з розширення safepal та підписати транзакцію у мобільному додатку. Я знову трохи докинув на гаманець і тепер відправляю цю суму назад на Binance. На ваш мобільний додаток прийде сповіщення про транзакцію. Ви підтверджуєте, і кошти відправляються за адресою. Після того, як ми відправили кошти, повертаємось до мобільного додатку та у вкладці DApps шукаємо напис Who і натискаємо на нього. Тут ми бачимо, активним є тільки одна іконка. Тиснемо на неї та потім заходимо у саме завдання та натискаємо Verify. Ось і все, завдання виповнено. Наступні завдання я виконувати не буду. А ви, якщо бажаєте, то можете виконати і наступні завдання. Тож коли буде відомо про те, скільки ми отримуємо за ці завдання? Нам потрібно виконати якомога більше завдань до 30 листопаду, а вже 3 грудня буде оголошено у блозі SafePal. Але ми також у нашому телеграм-каналі об'явимо результати, тож щоб не шукати, просто долучайся до нашого телеграм-каналу. А вже 6 грудня усім, хто правильно виконав завдання, монети прийдуть на нашу BEP20 адресу. Тож давайте зробимо та заробимо, адже зараз не так багато івентів, за які ми можемо отримати винагороди. Що ж, а я сподіваюся, ця інформація була корисною для вас, а ми й далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!